Привіт, малята та дорослі дітлахи! Запрошую вас на канал Вечірній Котобась. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо вам сподобалася казка. Казка «Останній листочок, який врятував друга». Було це в еру динозаврів, коли сонце світило яскраво, а папороті здіймалися вище за дерева. Одного сонячного ранку Лонгік і його друг Триця прокинулися від веселого співу пташок. Друзі вирушили у подорож пралісом. Їм кортіло дізнатися, що ж там, за високими горами та густими хащами. Вони крокували вузенькими стежками, сміялися, гралися та зупинялися, щоб роздивитися яскравих метеликів. Друзі були щасливі, адже поруч один з одним їм ніколи не було нудно. Але коли сонце піднялося високо, Лонгік і Триця відчули, що дуже зголодніли. Вони почали шукати їжу, та навколо було мало дерев і на них не було листя. Нарешті вони знайшли одне єдине дерево, на верхівці якого гойдався останній зелененький листочок, та один кущик, теж із одним листочком. «Я зможу його дістати», – сказав Лонгік, витягуючи свою довгу шию до дерева. Він легко дотягнувся до листочка і схопив його ротом.
А Триця радісно підбіг до низенького кущика, щоб теж підживитися останнім листочком. Проте зблизька Триця побачив, що на листочку сидить маленька гусінь, яка смачно поїдає листочок. І Триця відступив. Лонгік, тримаючи свого листочка в зубах, подивився на друга. Ти чому не їси, Трицю? Тут гусінь їсть. Я не можу відібрати у маленької. Я ж великий, а великі повинні бути справедливими, добрими і жаліти малюків. Нехай вона їсть. Я ще щось знайду, зауважив Триця. Лонгік довго не думав. Він поділив листочок свій порівну і одну з двох частин простягнув другу. Тримай, Трицю, це тобі. Поїмо разом. Ти мій друг. А бути щасливим, коли ти голодний, я не можу. Триця здивувався, але його оченята засвітилися від радості. Лонгіку, ти справжній друг. Я ніколи не забуду твою доброту. І саме в цю мить сталося диво. Десь за пагорбом повіяв теплий вітерець, і він приніс насіння. Воно впало на землю біля ніг Лонгіка й Триці. І враз із землі почали проростати маленькі зелені паростки, які дуже швидко перетворилися на соковиті кущики з безліччю листочків.
Тепер обидва друга могли досхочу поїсти. Вони зрозуміли, доброта завжди повертається сторицею. Так Лонгік і Триця ще раз переконалися, що справжня дружба – це не лише сміх і розваги, а й готовність поділитися останнім шматочком або листочком. І з того часу, коли друзі вирушали в нові мандри, вони завжди пам'ятали: якщо ділитися одне з одним, то навіть у найскладніший час обов'язково трапиться чудо. До нових зустрічей, малята, на каналі Вечірній Котобась.